Друзі, як і обіцяла, повертаюся з другою частиною середи. Такий влог в мене вийшов з двох частин, вже не вперше, правда, це вже стає якоюсь звичкою чи закономірністю. Але перш ніж продовжити дивитися це відео, я вас закликаю долучатися до збору на ремонт автівок, автівок для військових. Зараз якраз потребуємо двадцять тисяч гривень, щоб закрити поточний ремонт. Там це називається міст, здається, так? У пікапа вийшов з ладу, а автівка просто дуже-дуже необхідна, бо а, наразі <clears throat> поки що тиші не спостерігається на лінії фронту, тому мусимо допомагати. Всі реквізити, як завжди, під відео, а також ку ар-код, як завжди, залишаю для тих, хто дивиться на телевізорі, на комп'ютері. Так зручно навестися на ку ар-код і перейти одразу за посиланням. Будь ласка, зробіть це. десять-двадцять гривень ваших роблять великі справи. Ми збираємо великі суми, це правда. <clears throat> Це я вам можу підтвердити. Вдячна вам від імені військових і від благодійного фонду «Слобожанські ластівки», яким допомагаю. А мене <laughs> можете привітати подобайкою і не забути підписатися. Мені це дуже потрібно, для мене це важливо, це мене надихає, мотивує продовжувати свою працю на <laughs> полі Ютуба, так можна це назвати. Добре, дякую вам і до перегляду. Двері не зачинили, а тут чорним по білому написано. Двері мають бути зачинені. Працює опалення. Мерсі. <laughs> Тут теж все ж клас. У мене продовження робочого дня. Діти вдома. Середа. В середу завжди працюють школи у Франції тільки до опівдня, до дванадцятої, а потім за, по ідеї. Я, до речі, не зупиняюсь, не беру велика, іду зараз в бюро за машиною. Ого, я буду на машині. На робочій машині, на електричній робочій машині, на Зої, Рено Зої, моя улюблениця.
Отже, передбачається, що в середу у другій половині дня діти мають присвячувати час гурткам, дозвіллю позашкільному. Ось на це виділяють цілих півдня в середу. І таке перепочинок. Це, звичайно, зазвичай це виклик для батьків, які працюють повний робочий день, ще й десь поодаль мають організувати це дозвілля для дітей, транспортування і так далі. Часто буває, що беруть вихідний на цей день, якось просять бабусь, дідусів, якщо є така можливість, або наймають людей, які супроводжують дітей. Часто можна в групі в Фейсбуці побачити оголошення, що є така потреба для так, такого-то річного хлопчика або стількирічної дівчинки, або для двох дітей потрібен супровід, наприклад, або е, догляд саме у середу, один день на тиждень. Батьки потребують такого, платять там за кілька годин, щоб хтось доглядав дітей шкільного, молодшого шкільного віку. Звичайно, для підлітків вже такої необхідності немає, але коледж теж працює, але навіть не до дванадцятої, а до одинадцятої. Ось, власне, діти теж гуляють, підлітки. Нічим не зайняті. Наші теж гуртко, гуртки не відвідують зараз. Хлопці їздили в минулому році, наші старші, на баскетбол. В цьому році ніде не займаються, на жаль. Лія з Гришею роблять пап'є-маше, придумали собі заняття. А старша хлопця французька зараз. Математика була в Семена, зараз французька. Онлайн. Так, це якісь буліси. сто відсотків чіпляються до інших підлітків, які повз проїжджають або проходять. Вон ще їдуть. У мене наступне завдання. Я досі не віддала гроші за комунальні платежі нашому кюре. Дощик крапає і сонечко одночасно. Оп. Далі я теж іду пішки, хоча в мене є ключі від машини. Потім повернусь на паркінг, тому що будинок, який мені потрібен, знаходиться в центрі міста, теж на сусідній вуличці. Я не впевнена, що я колись там вже була.
Завжди, коли новий будинок, я трохи хвилююсь, тому що не знаю, чого очікувати, так, якої реакції, якого кола <laughs> обов'язків і так далі. Все ж таки легше, коли вже знаєш, про що мова, що за людина, що за характер. Зараз поки що сюрприз. Насправді я йду, поспішаю, а в мене ще дев'ять хвилин. Швидко впоралася. Хоп. Тут робиться у нас карбоні, я прямо в шоці. Ви це бачите? Я не знаю нікого звідси, з цього маленького провулочка. Я не знаю людей, які тут живуть. Але ви подивіться, вони вивісили прапор України. Оце так так. Нічого собі. Зачаровано. Це так неочікувано. Так, я закінчила. Так, у мене є час. Якраз є час піти на парковку. Завдяки тому, що трошки раніше прийшла. Тепер можна взяти машину і бути вчасно.
Це моя звична дорога на муніципальну парковку. Стоїть Зоя. А це кілька кадрів і слів для тих, для тих, хто спостерігає давно, більше року, <clears throat> за моїми пригодами, за нашими пригодами. Ось цей будинок будували. Весь час там якісь були роботи будівельні. І он вже фасад, все повністю закінчили. Ще трошки он ліхтарі <laughs> не доробили. Але он яка вже краса вийшла. І це вони на якомусь шматочку землі побудували. Це ж міст, там вже їх двір і будинок під міст аж заходить, під мостом майже. І машина така чиста. То була проблема з тим, що її довго не мили. Це, мабуть, нещодавно сталося. Так, в нас зарядна двісті кілометрів запас. Чудово. О. Так, ну що, поїхали. Так, отже, новий місьє. Справді, в нього я вперше. Ну, я його так в місті знаю, він живе ось так в центрі, в нього двері виходять на цю центральну вулицю. Але що характерно, в нього <clears throat> сама квартира займає ось, ну, в вигляді такого коридору, мабуть, так можна було сказати. Ширина самої такої квартири в нього десь метра три максимум. Десь так йде кухня, Така ось студія. За нею вагончиком, ще це називається. За нею йде спальня невелика, а там, а в кінці туалет з душовою. Все це ось такий куток будинку займає. Цікаво, тому що поки не опинишся там всередині, не знаєш. Чи весь цей будинок, ну, бачите, поділений, хоч в центрі. Будинок поділений на квартири, мабуть, вище можна зайти з іншого входу. Так, що ось так. І спав місьє. Я зайшла, привіталась, тиша. Я вже до нього підійшла, розбудила, можна сказати, не знаю. Або він просто не хотів відгукуватись. Я в нього запитала, чи двері закриті. Він, я буду спати. Ну, а двері зачинити? Ні, хай будуть відчинені. Ну, то я на кухні там, в салоні все поприбирала, помила. В спальні теж підлогу помила, бо доволі насмічено. Власне, і пішла, бо розбудити я його не змогла. Так, сказала вголосно, що я йду, що я закінчила, він нічого не відповів. Ну, я свої нотатки залишила, все, що від мене вимагалося, зробила, тож таке. Буває і так. Зараз я їду до своєї колись постійної бенефіціарки, яку звуть Франсуаз. І моє завдання ось саме в середу, в другій половині дня, я, в мене півтори години на те, щоб її транспортувати до фізіо... в кабінет фізіотерапії. Центр, насправді, там цілий. Бачите, нічого за півроку не змінилося, судячи з усього. Ось саме для цього мені потрібна машина, і саме електрична, тому що мадам важко, ну, і пересуватися, і ноги піднімати в кенгу в іншій машині, старішій, іншій, в ній є бортик, поріг вищий. І ось вона, є одна від така ось нотатка про те, що їй підходить більше ця машина. Ну, а я, я тільки за. Ой. І ось такі обов'язки, коли треба просто поїхати, просто почекати. Це найкращий час, насправді, тому що можна і своїми якимись, хоча б думками зайнятися, справами, думками. І перепочити можна, посидіти, посидіти в машині.
Або в самому там центрі, там є зал, зал очікування. Інколи я записувала навіть для вас нотатки в цей час. Такі ось розмовні відео, поки чекала, встигала. Можливо, і зараз в мене вийде, тому що є одна невеличка тема, про яку хочу розповісти окремо, бо запитують. Або запитують, або не знають. Така в мене ось інтрига. Я вас інтригую. Все, їду. А живе мадам прямо біля вокзалу. Там маленький провулочок, не прямо центральна вулиця. Бачите, тут площадку вони організували для ось цієї, для скла. Раніше воно частину парковки займало, а тепер ось винесли до дороги. Майже закінчили другий паркінг. Які молодці. Все вчасно будують, як і обіцяли. Ну що, як я і казала, <clears throat> сиджу, насолоджуюсь перепочинком. Так мені щастить з цим. Мадам на ім'я Франсуаз, вона мене, Франсуаз мене впізнала. Ну, не те, що впізнала, вона, о, це скільки вас, шість місяців не було, десь близько семи місяців. Чітко пам'ятає, коли ми з нею <laughs> розпрощалися. Каже, о, я, вона, ну, побачила мене, я, ну, я кажу, bonjour, bonjour, а вона, вона виходить з такими ходунками, вона вже виходить до воріт, коли я під'їжджаю. І тут же ж я під'їхала, вона каже, о, я так рада вас, вас бачити, дуже рада вас бачити. Це ж вас майже сім місяців не було. Кажу, саме так. Вона, скільки ви вже як повернулись? Кажу, ну ось третій тиждень, ну, з сімнадцятого лютого вона, ну, я десь три, чи не було її три, три тижні, вона не користувалася цією послугою, як тільки з'явилась, зразу мені її поставила. Тож вона така. Радісно зустріли одна одну. Ну, окрім того, що вона дуже, ну, так, інтелігентна, дуже доброзичлива і взагалі така, у мене з нею є такий душевний контакт. І, окрім цього, вона, ну, у мене ще й такий обов'язок сидіти, просто перепочивати наприкінці дня. Ти не... Так що зустрілися. Так, піду посиджу Оп. Всередині, щоб не прозівати, коли треба допомагати.
Ну, по-перше, тут галявина з кульбабами. Кульбабками багато-багато. Ціла галявинка. А по-друге, я побачила вербу, яка росте, не пам'ятаю, біля озер десь бачила, так, щоб у дворі посадили люди. Зачинила. Все. Я вільна. Е, на п'ять хвилин раніше. Всього-навсього. Так, тільки мені треба тепер машину поставити назад на паркінг і вже ногами дійти додому, до будинку. На сьогодні все. В планері додаються годинки потрошку мені. Сьогодні спочатку прийшло там повідомлення для всіх, що з приводу додалася одна бенефіціарка. Потім ближче до вечора дивлюсь, мені її поставила. Наступне. І наступного тижня мені поставили чергування вечорами. Ось те, що я роблю вихідними днями, коли е, по півгодинки ходжу, по, роблю візити по будинках, де там вечерю приготувати, спати положити, все ось такі рутину вечірню допомагаю людям робити. Мені поставили вечори п'ять днів наступного тижня. І ще в мене буде робоча неділя, е, здається, так, тридцятого березня. Ось так, тож я чергую на повну. І буде в мене вечори, це означає, ну, там починаючи десь з шостої, я точно не пам'ятаю, десь так, з шостої по півгодинки. Тобто десь о восьмій, з шостої до восьмої, ну там плюс двадцять хвилин, мабуть, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Раніше, мабуть, з шостої буду починати, але буду закінчувати о восьмій. Ось так по чотири, по чотири візити щовечора буде в мене.
Це майже доїхала. На вулиці сильно похолодало, відчутно, просто різко. Ось було плюс тринадцять, вдень було плюс п'ятнадцять, зараз плюс десять. Хоча зараз, ну, п'ята. Буквально за пару годин на кілька градусів впала температура, і завтра в нас буде всього... Завтра в нас буде всього плюс дев'ять максимум. Це на найближчі кілька днів таке в нас похолодання. Плюс один вночі, а ми вже трошки відтанули, <laughs> бо було вже теплесенько. Ну, нічого. Така ось в нас буде, для нас, для цієї місцини, це зимова температура. Плюс дев'ять в день і плюс один вночі – це саме зима. Незважаючи на те, що вже середина березня, будемо зимувати ще кілька днів. Паркінг Святого Лорана. Ну, це вулиця Святого Лорана. І церква Святого Лорана в нас, до речі. Не знаю, хто це, але ось так. Щось в машині нікого немає, а фари світло горить в машині. Хтось забув вимкнути. Сподіваюсь, це вже не на ніч припаркувалося. Ось так приблизно ви стали свідками того, як я паркуюсь. <laughs> Добре, це все. Ну і час, будь ласка, сімнадцята двадцять вісім. За шість хвилин доїхала. Це все. Наплічник мій туристичний. Це ж остра... останній поштовх. Мені треба ключ закинути. Офіс вже зачинений, мерія зачинена. Мені треба в ящик поштовий залишити ключі від машини, щоб завтра мої колеги могли з самого ранку користуватись. О.
Усе найкраще для гостей. Гостей вдалося поселити за лічені хвилини, та так, що ніхто й не помітив недогляду. Тільда вдала, що все так і було задумано, недарма ж вона мала славу зразкової господині. Повернувшись увечері з прогулянки, постояльці опинилися в, на... в найзатишніших кімнатках, які лишень можна уявити. Якщо вам щось знадобиться або виникнуть запитання, я на кухні. Звертайтесь, і ми все владнаємо, запевнила Тільда. Хлівник, баган, сарайник. Це добрий дух, живе в хліві, в яслах, опікується худобиною. Так, оберіг від нього убита сорока чи ворона, дзеркало, курячий бог, шийка розбитого глечика. Задобрити можна сіно, хліб, кутя, здобна каша.
Мама,
Що?
це напівкурка, напівкачка і напівельфа.
<laughs> Можливо, так. І ще й на людину чимось схожий.
Так.
<clears throat> Важливою спорудою на українському подвір'ї завжди був хлів.
Мамо, мамо. І він, і у його дуже великі нігті.
Так, Лі? Так.
Найдобріший у всьому світі.
У ньому тримали худобу – коней, корів, свиней, кіз, овець. На Прикарпатті такі споруди ще називали стайнями, на Поліссі – одриннями, у Карпатах – кошарами, на сході та півночі України – сараями. Добрим духом і господарем хліва праукраїнські, праукраїнці вважали хлівника. За повір'ями він поставив, поставав із душі дерева, з якого було зведено хлів, чи з душі жертовної тварини, яку закопували під фундамент споруди. Призначення цього духа – дбати про свійську птицю і худобу, охороняти від хвороб, сприяти доброму приплоду та нагаду... нагадувати півням, коли час співати, бо ті такі охочі до сну, що можуть і проспати. Друзі, таким вийшов влог. Нарешті закінчила, закінчила другу частину, розповідала, показувала багато всього, як завжди, таку буденність, таку рутину, те, що відбувається зі мною, з нашою родиною щодня тут у Франції. Сподіваюся, вам було цікаво. Заходьте привітатися в коментарі. Не забудьте, будь ласка, про збір, який триває, дуже важлива ваша участь, а також побачимося в наступному відео. Бережіть себе.
Все буде добре. Бувайте!